Доброго дня, у мене сьогодні на огляді третімнатна квартира в оренду. Це у нас лялі ратушний, повністю готова до проживання, дуже класне планування, є все необхідне для життя. Тож ходімо, побачимо все більше у нашому відеоогляді. Квартира на другому поверсі, в цегляному будинку, плюс дуже важливо тут у нас індивідуальне газове опалення, двоконтурний газовий котел. Відповідно, вона буде максимально економна в обслуговуванні в зимовий період часу. У нас квартира трикімнатна. Відповідно, ось ця зона це така велика кухня студія, об'єднана в єдиний простір, що дуже комфортно для великої родини, плюс дві окремих спальні. З кухні є вихід на повноцінний балкон, плюс ще з однієї зі спалень є теж вихід на балкон. Тобто у нас тут два балкони. І квартира двостороння. Ось, ви бачите, ліворуч, то у нас двоконтурний газовий котел. повна комплектація по усім меблям, техніці, абсолютно все потрібне, присутнє у цій квартирі, тож вона готова для проживання цілком та повністю. Ви бачите, що є у нас мікрохвильова піч, є величезний холодильник, газова поверхня, духова шафа та пральна машинка. Це у нас дитяча, теж комплектована усім потрібним, особисті речі, власники заберуть. І ось саме з цієї кімнати у нас вихід ще на балкон. Закон. Взагалі цей будинок розташований максимально в тихому, спокійному місті, але при цьому це кілька хвилиночок до центра, дуже зручна транспортна розв'язка. І що важливо, інфраструктура потрібна для життя, вся дуже близенько. Тобто і школи, і садочки, всі потрібні магазини, абсолютно в пішій доступності від цього будинку. Санвузол у нас суміщений, ось такого формату, з кутовою ванною і усім потрібним. Плюс ще одна кімната це велика спальня з двоспальним ліжком і ось такою комплектацією. Телефонуйте, вона вже.